Вітаю, друзі! Фантастичні події цими днями відбуваються у Молдові та Придністров'ї. І не менш фантастичними є оцінки цих подій, які даються українськими журналістами. Зокрема, журналістами редакції «Європейської правди» в особі Сергія Сидоренка. Назвати це все разом знущанням над логікою, знущанням над здоровим глуздом – це не сказати нічого. Жодного слова, я переконаний, не існує, навіть нецензурного, яке б могло б описати весь цей придністровсько-молдовський абсурд. Вчора, сьомого січня, редакція «Європейської правди» опублікувала розлогий текст з претензійною назвою, як годиться, який називається так: «Придністров'я готують для атаки на Україну». Ну, щоправда, атаки взято в лапки. Як Київ має протидіяти планам Кремля у Молдові? Тобто тут не тільки оцінка дається, а також і рекомендація для вищої політичної влади з претензією на вичерпність і досконалість. Чому я хочу сьогодні поговорити про цю статтю і про події, які відбуваються в Придністров'ї і в Молдові? Не тільки тому, що ворог знаходиться у нашому тилу, а тому, що ми вже майже три роки як воюємо. І мені здавалося б, що люди, і, зокрема, от журналісти, молоді, розумні журналісти, мали би порозумнішати. Ми багато претензій висловлюємо до команди Трампа. І я навіть відчуваю за собою відповідальність. Я критикую Кіта Келлога, називаю там різними словами, не дуже гарними всю цю команду. Але, як я, коли прочитав цю статтю, зрозумів, що ми не бачимо, що робиться у нас під носом. І тут не тільки треба Кіта Келлога і команду Трампа критикувати. Нам потрібно на себе подивитися в зеркало. І не можна пропускати такі статті, і не можна робити вигляд, що ми не зробили ніяких висновків, ми не виростили ні політичну альтернативу, ні журналістську альтернативу. Тому що те, що пишуть оці люди тут, в цій газеті, в цій статті, це просто не налазить на голову. І ті рекомендації, які вони дають, намагаючись вплинути на вищу політичну владу. Не дай Бог, <laughs> не дай Бог, щоб Зеленський з його командою послухали. І не дай Бог, щоб прочитали цю статтю, я хочу сказати. Тому що я не знаю, куди ми зайдемо, якщо ми будемо керуватися такими от рекомендаціями. Більше того, ці ж люди претендують на позицію контреліти. Це ж важливо розуміти. Не просто там антиеліта, а контреліта. Вони, очевидно, десь готуються в політику піти і так далі. Я коротко представлю, щоб не переказувати довго і не зачитувати, не цитувати всю цю статтю, в чому суть проблеми. З першого січня Україна припинила транзит газу в Європу. Ми чули, що постраждала там Словаччина, Угорщина і так далі. Але цей газ також йшов окремою гілкою на газифікацію Придністров'я. Причому Тирасполь отримував цей газ безкоштовно. На цьому будувалась економіка Придністров'я. Безкоштовний газ використовувався для роботи підприємств. Більше того, вироблялася електроенергія, яка переправлялася, експортувалася в Молдову. Зараз у Молдові там піднялися ціни на електроенергію, на опалення і на газ в тому числі. Але це, ну, спроби, значить, себе якось диверсифікувати постачання газу і забезпечити, від, від, від'єднатися від Росії. Це політика, я так розумію, президентки Молдови Майї Санду. І перейти там на європейські ціни, на європейський газ, і на європейські тарифи і стандарти і так далі. Так ось я продовжую цей важливий момент. Придністров'я не отримує зараз газу. Теоретично Росія мала би звинуватити Україну в тому, що ми <laughs> припинили постачання газу. Але, як ви бачите, Росія мовчить, нічого не каже. України нібито тут не існує. Натомість Росія звинувачує Молдову у тому, що Молдова морозить Придністров'я. А що інкримінується Молдові, офіційному Кишиневу? Є обхідний шлях поза Україною, там через південь, Болгарію можна зайти в Молдову і через Молдову постачати газом Придністров'я. І Росія говорить про те, що Молдова заблокувала цей шлях. Він вдвічі менший, але цього газу абсолютно достатньо навіть для функціонування якось там і, і промисловості в тому числі. І виникає запитання, на що Молдова, верніше Росія замовчує, про, нічого не говорить про Україну, натомість випинає і підсвічує Молдову. Причому абсолютно несправедливо звинувачуючи Молдову, що вона морозить Придністров'я. Росія не дає газ альтернативним шляхом, просто не дає, але звинувачує Молдову. Молдова при цьому мовчить і нічого не каже.
Виявляється, все так, от Кремль працює настільки професійно і настільки чітко може використовувати, настільки якісно може використовувати різні ситуації на свою користь. Виявляється, в такий спосіб Росія хоче підірвати довіру до проєвропейської влади, до президентки Молдови, яка недавно була обрана, Майї Санду, і якоїсь там її фракції, там, парламентської і так далі. І у нормальної людини виникає запитання, ну, яким чином можна це все повішати на Молдову? Як можна, не, не стільки як повішати, а як, яким чином можна підірвати репутацію і понизити політичні рейтинги і привести до влади у Молдові проросійські сили. Тому що, ну, в нормі молдовани повинні потирати руками, що нарешті м- цей анклав Придністров'я, він має там рухнути, впасти. Молдовани повинні тішитися, що проросійські люди, які там відхопили у них шматок території, замерзнуть, роз'їдуться і так далі. І це не повинно вплинути на рейтинги Майї Санду, не повинно підірвати якийсь там базис в Молдові. Яким чином в такий спосіб можна провести проросійську владу? А виявляється, і про це, до речі, чомусь тут не написано в цій статті, можна це зробити в двох випадках. Якщо дружити з Росією, з Москвою, Молдова до цих пір дружить, і переконувати тридцять три роки, ще скільки, що в Придністров'ї, в Тирасполі і в інших там містах, містечках живуть такі самі громадяни Молдови, такі самі молдавани. І на, якщо так виховувати людей, давайте пригадаємо Крим, давайте пригадаємо Донбас, коли у нас теж говорили, що там такі самі громадяни, як і ми, ми повинні їм дати воду через Кримський перешийок ще до повномасштабного вторгнення. Це ж на повному серйозі, тому що там точно такі самі громадяни, як у нас. Якщо це все сприймати, то, звичайно, два важливих моменти я хочу сказати. Якщо дружити, я почну з цього. Якщо дружити з Москвою дуже довго, то останнє слово буде за Росією, за Москвою. Якщо Росія скаже, що Молдова винна у тому, що не постач... газом не постачається Придністров'я, значить так і є, значить так і правда. І молдавани вірять Москві. Це результати тривалої дружби з Москвою. Я хочу наголосити на цьому моменту, я ще підійду до, до цього важливого елементу в політиці Кишиневу. Ніхто не їздить і не літає до Москви. Літала до Москви Фіцо і Орбан. А також підтримують контакти з Москвою молдавани. А абсолютно безконтрольна проросійська частина. Це наші ОПЗЖисти, там Бойки, Шуфричі і так далі.
І от е, абсурд полягає в тому, всій цій ситуації, що Молдова мовчить, вона не заявляє, що вона тут ні до чого, тому що фактично немає сенсу. А останнє слово за Росію. Якщо Росія звинуватила Молдову, значить так і є. І Молдова тому мовчить, не виправдовується і намагається кулуарно якимось чином зв'язатися з Києвом, але ви вдумайтесь, напряму Майя Санду і от вся ця проєвропейська частина політикуму, вони не наважуються у Києва попросити газ. Купити, продати для Придністров'я, я підкреслюю, для Придністров'я. Я зараз далі абсурдність цієї ситуації розгорну. А натякають, от якби Україна сама запропонувала, щоб не розсердити Росію, сама запропонувала і сама подала. Я вже не піднімаю питання в тому, що лідери Придністров'я діють в зв'язці з Москвою і навмисно морозять там своїх Придністров'я для того, щоб підірвати рейтинги Санду в Молдові. Така кон'юнктура, так склалася там. Тобто ви уявляєте весь цей абсурд, коли молдавани, офіційний Кишинев перше боїться попросити у Києва газ, у нас в Україні газ, і просить, щоб ми їм якось так запропонували і подали, щоб ніхто не знав. Це перший момент. Наступний момент. Сергій Сидоренко там в парі з якимось ще журналістом починають закликати українців не тішитись, не потирати руки і не вважати, що нарешті ми зараз додушимо і задушимо Придністров'я, яке знаходиться у нас в тилу, без військової операції. Це не потрібно робити, тому що, тому що не потрібно робити. Е, е, потрібно дати газ перше. Наші оці от е, журналісти закликають українську владу діяти проактивно і дати газ. Увага, я ще раз наголошую, не закликають е, почекати ще трохи морозів і провести наземну військову операцію, попередньо там артпідготовка і так далі. Ні, ні, ні в якому випадку. Наступний момент. Офіційний Кишинев, Кишинев не веде таємні перемовини про планування військової операції. Він натякає Зеленському, щоб той дав газ Придністров'ю. Уявляєте, ну, взагалі весь абсурд і оцеї події, оцих подій, оцієї ситуації, яка склалася. Кишинев не веде перемовини з Києвом таємні для того, щоб спланувати військову операцію. Він натякає Києву, щоб Україна дала якось так непомітно газ для Придністров'я, щоб не впали рейтинг у Санду. Це на повному серйозі. Я можу зацитувати зараз цей абзац. Він наприкінці. Він мене вразив.
Ми перебуваємо у постійному спілкуванні з Києвом. Ми не, з Києвом. Ми не просили Київ про жодну допомогу в цьому сенсі, але ми би погодилися, якби Київ запропонував допомогу. Наприклад, можливо, постачання вугілля. Якщо буде запит про це з боку Придністровського регіону від керівництва електростанції у Кучургані. Відповів Речин Європравді. Зауважив, що постачання газу видається значно кращим варіантом за вугілля, бо дозволить запустити також котельні, які у придністровських містах працюють на газі. Словом, єдина умова для дій Києва – це наявність політичної волі, а ще розуміння потреби діяти як регіональний гравець. Редакція «Європейської правди» сподівається, що виконання останньої умови цей текст допоможе наблизити. Ви уявляєте взагалі, ну, от весь абсурд цієї ситуації? Замість того, щоб скористатися кон'юнктурою і провести військову операцію, «Європейська правда» і всі тут об'єдналися навколо цього, деякі, ну не всі, деякі, що навпаки потрібно зігріти Придністров'я, подати газ в Придністров'я. От, ну от такі, такі у нас зараз виховані, така вихована контреліта. І діяти треба, не чекаючи запиту від Кишинева, який зараз ослаблений і розгублений. Діяти – це подати газ, це не війною піти на Придністров'я. Тим більше, що у Кишиневі не будуть проти. Європейська правда <laughs> переконалася в цьому, поставивши питання прем'єру Доріну Речану на брифінгу шостого січня. Він заявив, що уряд не звертався за подібною допомогою, побоюється. Але з радістю її прийме. Тобто ми ще повинні самі запропонувати цей газ. А вишенька на тортик. Це неймовірно. Тобто це вже вінець цього всього абсурду. Готується, значить, візит проросійського політика, на якого вкаже там пальцем Путін з Кишинева, з Молдови, з Кишинева, до Москви. І цій людині буде надано ярлик на газопостачання. І в такий спосіб Путін хоче показати, що якщо буде оцей керівник і так далі, то Придністров'я буде з газом, газ буде використовуватись на використання на вироблення електроенергії, і Молдова буде отримувати ще також додаткову електроенергію.
І Майя Санду і вся ця команда абсолютно спокійно на це все, я так розумію, дивляться і будуть проводжати в аеропорту людину, яка полетить в Москву. Не арештують цю людину, там, не зіб'ють цей літак, який раптом вирішить вилетіти до Москви, а спокійно приймуть це, що ця людина полетить, якийсь там проросійський політик чи політикиня, якась гагаузка там планується, полетять в Москву. Це вишенька на тортик цього всього абсурду. Ну ось те, що я хотів сказати. Це не просто тренд, це вже якась об'єктивна реальність абсурдності взагалі світової політики. І ми замість того, щоб вказувати і писати статті, що як таке може бути, як офіційний Кишинев може допустити, щоб хтось летів в Москву, коли взагалі Путін вважається злочинцем міжнародним, коли з ним спілкуються тільки Фіцо і Орбан, як таке може бути? І так далі. І такі давати рекомендації, там, спілкуються ж з прем'єр-міністром Молдови, то пишуться от такі статті. Ну от те, що я хотів сказати по цій ситуації, яка склалася навколо Придністров'я і Молдови, на жаль. Дякую всім за увагу, до побачення, до наступних зустрічей.